Хлопці, всім привіт! Маю таке авто, тридцять шостика. Старенька, але доволі така прикольненька. Ось такий салончик в неї. Ну, я потім, як зберу її, нормально можу підзняти, кому цікаво буде. Зараз буду видаляти отакі рижики всякі, у мене помічник свій є. З тої сторони менше. Ну, таке трохи іржі присутні. Зараз повичищаю все. Епоксидником скрию та кислотником. Та все позамазую, щоб воно, ну, не лізло. Бо як воно погниє, то буде гірше потім. Виворіт так само варю зараз, але будемо встановлювати його пізніше трохи. Так, двигун тут ем п'ятдесят два і вісім. Ну, кришка з фазовращалкою, але там його немає. Там звичайні вали стоять з ем п'ятдесят. Така машинка в мене. Ось зварив за цей час розпірку задніх стаканів з зав'язкою на балку. Да, трохи зараз роблю виворіт. Ось уже рычаги підварив. Потім покажу, як воно буде, що до чого. Купив трохи всякої всячини. Ось епоксидний ґрунт, кислотний. Ну, там крали і всякі диски для болгарки, перчатки. Що я вже зварив. Ну, як міг. Я старався. <laughs> Коротше, з тонким металом у мене так собі сварка виходить. Ну, отак от попідварював я трохи. Зараз все пооброблюю. Пофарбував я. Спочатку кислотним ґрунтом скрив, потім епоксидним. Зараз ще шви позамазую. Де, може, отвори такі є е, герметиком. Все обробив. Все попідмазував. Я гадаю, буде норм. Лив важелі з обох сторін. Зараз буду стійки ставити. Було б встановити кулаки, але вони на даний момент ще не переварені. Треба ще переварити, а потім буду також кулаки вже ставити все. Крила поки не цепляю, так як, ну, так вдобніше трошки працювати. Буду ще стойки встановлювати. Перед тим, як встановити, треба їх розібрати та прокачати.
Так як вони лежали в лежачому положенні, а якщо, ну, щоб нормально було все, то треба в стоячому хранити. Вони якийсь час лежали лежачі, та треба тепер прокачати. Також заміряти хід стійки і зробити одна третя. Вже розмітив, у мене вийшло три сантиметри два міліметри. Тобто по цій рисочці, коли стане на авто, повинна ця рисочка бути в рівні з цією площиною. Стійки встановив, дуже гарно виглядає цей синій колір, мені ну, неймовірно подобається. Да і так видно, вже процес трошки здвинувся. Ще є чохли на стійки, теж встановлю, але спочатку відрегулюю їх по висоті, а потім буду встановлювати чохли. Наразі треба кулаки переварити та встановлювати, буду дивитися, що в нас виходить, а потім регулювати і їхати на розвал сходження. Купив я проставки назад, наперед поки що не брав, так як не знаю, як там по вивороту вийде, наскільки виліт буде коліс. Спочатку зберу все, поміряю, а потім замовлю. Ну, задні то я вже поміряв, будемо встановлювати. Переварені кулаки. Карман трохи-трохи зробив, але ну, не дуже багато, ось, ну, приблизно видно, трохи є він. Зараз зачищу, так як дуже гаряче було, я їх трохи нагрівав перед тим, як обварював. Зачищу, щоб все гарненько було. Подивлюсь, якщо є якісь пори там чи що ось таке, то теж ще підварю. Підчистив, зараз збризну фарбою з балончика, щоб трошки чорніші були. І все буду встановлювати на авто. Підфарбував кулаки. Зараз виріжу крила під фелоні, так як, ну, щоб не затирало, так як в мене не було вирізано. Ось вирізаю, пес допомагає. Не знаю, буде достатньо чи ні. Ну, мабуть, спочатку поставлю на авто, потім видно буде. Збираю потихеньку вже кулаки на місці. Зараз все позакручую, поприкручую. Буде тут готово. Місці стаб прикрутив. Залишилось тяги якісь продовжені підібрати з чогось. Ну, треба погуглити, що там до чого. З цієї сторони вже встановлено все. І з цієї сторони вже встановлено все. Є диск. Фелоні ось. Так, на один болтика.
Ну, наче норм виходить. Ну, ясно, що дропнеться все. У мене тут проблемка, тяг не вистачає. Оцих, е, треба завтра буде щось підібрати. Я дивився, наче з Пріуса підбирають. Туди завтра поїду, знайду щось. Вигляд, е, ну, як на мене, то прикольно. Бо раніше тут <laughs> пальця чотири, мабуть, було. Зараз е, видвинулося все, то гарно, мені подобається. Підібрав я вже трохи передню частину автомобіля. Залишились там поворотники. Таке тяга чекаю. Через кілька днів повинні бути, так як не було в місті. Гадаю, що скоро вже е, поїде, мабуть. Да, пес? Встановив я рычаги, тяги рульові. Ось помічник мій, як завжди тут. Мабуть, їх трохи підпиляю, так як максимально закручені накінечники. І, ну, колесо, в принципі, нормально стоїть, але не буде е, параметру для регулювання. Тобто десь по сантиметру зріжу. Також встановив такі габарити. Не знаю, мені вони подобаються, так як мої старі трохи були побиті. Ну, і ці якось, ну, виглядають непогано. Одягнув я резину, трохи навіть стрейч вийшов. Тут вже підкрилки стоять. Я їх повигинав, щоб... Бо мені не подобалось, тут болото дуже багато збиралося. Воздуховодиці встановив. Ось такі чохли на стійки передні. Зараз встановлю сюди, щоб різьба не засиралась, буде гарно. Коротше, на глаз майже попав. Ну, як для рулетки, то взагалі пушка. Так, бешка вже зроблена. Їздив на розвал. Вже на ходу навіть припала трошки пилюкою, так як пізно повернувся додому. Не став уже щось знімати. Таке ось приїхали ангельські глазки, але я ще не вирішив, чи ставити їх, чи ні. Такі два контролера. І такі ось. Ну, підключу, потім підзніму, як воно світить. Під'єднав до акумулятора, ось так вони світять. Ще є білий колір. Зараз покажу.
Ось. Пес, як завжди, поруч. Наразі авто буде поки що стояти, так як в мене трохи роботи додалось, але як з'явиться вільний час, що планую зробити башбари передні та задні, експрейс сам варити знизу на підрамник. Сьогодні замовив ще тіг сварку, буду освоювати нове. Як приїде, підзніму, покажу це все. Підіймайся. <laughs> Молодець. Тримай.
Feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. That's why I said it on my face that I'm down on. Only time you come my mind when I'm all alone. That's why I'm never really alone in the nighttime. Change hoes like clothes, I can get attached. Cause these hoes five starters like lit matches.